Педагоги літу разом з фахівцями інклюзивно-ресурсного центру 8 січня взяли участь в тренінгу «Професійне зростання та емоційна підтримка педагогів. Безпечний простір». Спікерам заходу вдалося об'єднати два колективи та налаштувати їх на плідне навчання. Тренінги відбуваються на постійній основі. Організатор – Центр професійного розвитку педпрацівників Олександрії. На території Олександрійської громади працює пункт невідкладної медичної допомоги. Телефон 096 793 45 72. Пункт створений для того, щоб первинно допомогти людині, яка не може самостійно звернутися в лікарню. Обслуговують пацієнтів, які уклали декларації з сімейними лікарями, нагадують у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Пункт працює цілодобово та без вихідних. З 8 до 18 черговий лікар надає медичну допомогу, консультує та скеровує для подальшого лікування. В інші години працює мобільна бригада. На базі Олександрійського територіального центру люди старшого віку та з інвалідністю можуть пройти курс підтримки здоров'я. Протягом 2024 року фахівцями відділення було надано 5250 оздоровчих соціальних послуг, працювало 7 груп здоров'я, а також проводилися практичні заняття з долікарської допомоги та організовувалися зустрічі з психологами для підтримання і поліпшення ментального психічного здоров'я. В переліку масаж, оздоровча фізкультура, фізіотерапевтичні процедури, вимірювання артеріального тиску та ваги. В бібліотеці філії для юнацтва відбулося чергове засідання клубу знавців рідного слова «Мова єднання». Такі зустрічі проходять двічі на місяць. На останньому занятті учасниці зосередилися на вшануванні творчості Василя Симоненка. На засіданні звучали відомі вірші поета «Ти знаєш, що ти людина» та «Лебеді материнства». Присутні обговорювали актуальність його поезії сьогодні, її силу в утвердженні людської гідності, любові до батьківщини та мови. Наступне засідання клубу відбудеться вже наприкінці січня. Юлія Левандовська, голова громадської організації «Серце матері», повідомила на власній фейсбук-сторінці про новий проєкт Олександрійського льодового катка. Соціальна інтеграція для дітей з інвалідністю через заняття спортом та творчістю. Базові правила, елементарні рухи, техніка ковзання. Дякуємо тренеру за практичні поради, а каток Алікс за цю можливість. Йдеться в оповіді.
У п'ятницю, 10 січня, очікується хмарна погода. Температура вночі плюс 5, вдень до 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 6 метрів за секунду.